У селі Зелений Яр у Дмитрівську поминальну суботу, дев'ятнадцятого жовтня, відкрили пам'ятні дошки героям-землякам, які полягли, захищаючи Україну від російських загарбників Ігоря Кротика та Володимира Кармазина. Встановили пам'ятні знаки на стіні біля входу до Зеленоярського будинку культури та сільського музею. А у відкритті пам'ятних знаків взяли участь рідні та близькі Ігоря та Володимира, жителі села, побратими, представники другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, керівництво Кагарлицької громади. Фрагменти виступів заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова та старости села Зелений Яр Ольги Бевзи.
Гіркі втрати несемо ми. Фашистська Росія прийшла, щоб просто знищити Україну і українців як націю. Тому у нас другого виходу немає, ми мусимо воювати і відстоювати свою незалежність. Я впевнений, що Україна обов'язково переможе. За нами правда, з нами Бог. Ми будемо просити Бога ще раз і ще раз повторю те, щоб втрати ці були немарними.
Сьогодні ми відкрили меморіальну дошку нашим захисникам, які своїми грудьми захистили нашу українську землю. Наші захисники, наші воїни, наші янголи-охоронці. Вони найкращі. Сьогодні вони з небес охороняють нас. Низький уклін усім воїнам, які поклали своє життя за незалежність нашої України. Велика шана і вдячність батькам, матерям, дружинам, дітям наших загиблих воїнів. Ви виховали справжніх патріотів нашої батьківщини. Герої не вмирають, вони назавжди залишаться в наших серцях. Слава героям!
Навіки слава!
Почесне право відкрити пам'ятні знаки надали мамі та батьку Ігоря Кротика Галині та Михайлу, рідним сестрам Володимира Кармазина Ніні та Аллі. У меморіальній церемонії вшанування героїв взяли участь дружина Ігоря Кротика Анна та син Микита, а також мама Володимира Кармазина Марія Михайлівна. У відкритті пам'ятних дощок брав участь місцевий ансамбль «Червона калина». На ганку стояла скринька для збору коштів для Збройних сил України. А освячував пам'ятні знаки героям священник Православної церкви України Юрій Король.
Завершуємо сюжет його словами з проповіді.
Яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй. Подай вінці нетління вождям і воїнам, які за віру і батьківщину життя свої віддали на полі битви, і всім, хто для перемоги потрудився, а тим, котрі оздобили пам'ятні дошки ці і пам'ять звершують, подай, Господи, все, що вони просять для спасіння.
У цьому короткому сюжеті ми хочемо показати, як працівники міської ради щодня о дев'ятій годині ранку беруть участь у всеукраїнській хвилині мовчання пам'ять про захисників України та мирних жителів, які загинули на російсько-українській війні.
Ми в Шубівці. Історія нині не просто переписується, вона переписується українською. І далі про те, хто ж їй допомагає саме так переписувати. Якщо ти не в армії, то щось роби для армії. Це можна вважати гаслом усіх небайдужих українців, зокрема волонтерів. Серед них волонтерка Ганна Бут, яка нині мешкає в Шубівці і зініціювала в селі плетення маскувальних сіток для наших захисників.
Як вам працюється, пані Ганно?
Мені працюється завжди з душею і легко, тому що я знаю, наскільки це необхідна справа. І я завжди біжу сюди, не йду, а біжу, не дивлячись на те, що іноді буває страшно, тому що в повітрі щось летить, як це було вчора. Там десь вибухи, там десь на вулиці темно. Але я біжу сюди, тому що я знаю, наскільки це необхідні речі. Не звертаю уваги ні на які там розмови, що це нікому не потрібно, бо такі розмови йдуть. От, що я щось там вигадала собі, що я десь там торгую цими сітками. Ну, просто неймовірні якісь жахливі речі. Підтримка є від людей, яких, на жаль, зараз немає тут, тому що вони на зміні. І вони дуже велику підтримку мені е, в тому, що плетуть е, сітки щоденно, розумієте? Немає такого, що я там не хочу, я там не буду, або я, у мене там е, якісь там борщі треба варити чи що. Я виставляю пости і пишу. Приблизно на неділю планується відправка. Ну, реакції нуль, тому приходиться від авансу до зарплати періодично вкладати власні кошти. Я не жалкую ні грама, ні краплини. Зараз приклад.
А з вашого погляду, яка має бути реакція в таких випадках?
Має бути реакція, е, ну, хтось пів кіло бубликів приніс, хтось приніс там дві пачечки насіння, тому що їм хочеться курити.
Хтось навіть якісь цигарки приніс, хтось подумав про те, що їм може бути холодно, приніс шкарпетки. Тобто не поодинокі випадки, що нас тут п'ять чоловік, які стабільно сюди ходять, не більше, п'ять-шість чоловік. Ось, і ці люди е, мають, і ці ж люди мають носити це все. Це має бути поставлено на е, серйозний державний рівень, якщо так можна сказати. Яким чином? У нас ось є магазин, туди я не можу взагалі достукатися, їм треба документи. Документ у мене лежить в рюкзакі постійно зі мною, е, ну, посвідка волонтера, зрозуміло, так? Що я співпрацюю з більше ніж двадцятьма бригадами в усієї країни. Слава Господу Богу, що в мене є така можливість співпрацювати з мелітопольчанкою, знову ж таки, <laughs> яка аж в Фінляндії, яка мені допомагає з цими коштами на цей прекрасний спанбонд. Була одноразова підтримка з Кагарлицького ліцею номер три. Тобто вони надали свої поробки, такі всякі, і в Фінляндії там воно продається. І сто євро звідти на один спанбонд мені прийшло від Кагарлицького ліцею. Наразі я співпрацюю з цим ліцеєм, тому що там також мої сітки плетуться. Ось, маю на увазі на південь, південним хлопцям.
Угу.
В принципі, немає таких регіонів України, де би не було моїх сіток. Ось, окрім Луганщ... Луганщини.
На думку Ганни Вікторівни, шубівчани могли б виявляти більше активності у справі допомоги захисникам. Бо якщо є активні помічники, то це одиниці. Один із таких – Захар Гаврилюк. Він саме скручує в рулончики розрізаний спанбонд, щоб потім з рулонів нарізати стрічки для плетіння. Приводить учнів місцевої гімназії. На поміч Ганні Вікторівні мама Захара, завучка закладу. Вона скручує рулончики для нарізання сіток. Людмила Гаврилюк. Випала годинка чи урок праці, і діти прийшли підсобити волонтерській справі. Справа, здається, ніби й нескладною, та все ж певні навички потрібні. Підходимо до шестикласника Артемка Мигиди.
Артемко, де твій тато?
Відпустки приїхав на день народження мій.
А взагалі-то, в принципі, він же в тебе там близько наближений до армії.
Да.
Що він там робить?
Ем, далнобійником робить, ван... на вантажівки різні грузи возить там. Ем, те, що потрібно нашим воїнам.
Ну, загалом, скажімо, географічно це якась область яка?
М, Чернігівська, так. В Херсоні був.
В, Жит... <clears throat> в Житомирі. Він в багатьох областях був.
Лілія Миколаївна Войтушенко – одна з активних сіткарів, ходить та ні, їздить в будинок культури, де встановлено штативи майже як на службу.
Пані Лілія, де ви живете?
Я живу у Ліщинці. Приїжджаю сюди, як коли доведеться, чи попуткою, чи маршруткою. Приїжджаю сюди допомагати Анні у її такій великій святій, святій роботі, яка, не, яка потрібна нашим військовим на, маскуватися.
Святі, можна сказати.
Ой, Господи, да. Допомагаємо, як можемо, чим можемо, наскільки можемо.
Ганна Вікторівна демонструє нам вже упаковані сітки. В кожну вкладається дитячий малюнок і далі відправка новою поштою. А тим часом дівчатка-семикласниці і поряд з ними викладачка фізкультури Антоніна Таран активно взялися до справи. Відчувається, що обізнані з процесом плетіння – це їм не в новинку. Хлопці теж помалу опанували добре діло. Педагог Людмила Гаврилюк тримає в руках теку, в якій малюнки для наших воїнів передавали французькі дітлахи. Малюнки надходили з гуманітарною допомогою, яка пішла і в шпиталь, і на передову. Маємо передати нашим дітям найважливіше – нашу культуру і нашу зброю. Ще одне гарно виписане гасло читаємо на кахлях печі. Ну а в тій культурі готовність прийти на допомогу, підставити плече, самопожертва, а наша зброя – то згуртованість і єднання навколо однієї ідеї. І вона сьогодні в усіх українців одна – перемога. Ось одна з найактивніших волонтерок ходить плести разом із сестрою, але сестра ще була на зміні, коли ми завітали в будинок культури.
Я Лідія Чала, приймаю участь у плетінні сіток села Шубівки. Працюю в Києві, живу сама із Боярки. Ну, під час воєнного стану ми приїхали тут на дачу і проживаємо в батьківській хаті. Ну, і всі вільні години, які в мене є, о, я всі посвячаю сіткам, бо в мене теж син воює.
А як не секрет, де, якщо можете сказати?
Сумська Ахтирка.
Сумський напрямок. А як часто ви з ним зв'язуєтеся? Чи це вдається, чи він з вами? Як воно?
Я цю тему не хочу займати.
Часом важко говорити про дорогих людей, і, можливо, саме плетіння допомагає пані Лідії відволікатися від тривожних думок, розвіювати печаль у спілкуванні з товаришками по праці. Питаємо у Ганни Бут, що вона сказала б тим, хто нас дивиться.
Бо якомога швидше перемогли, а ми можемо це зробити тільки коли будемо разом. Не гадати, як на ромашці, треба ці сітки, не треба ці сітки. Не вигадувати собі якихось відговорок і е, то немає часу, то діти, то квіти, то ще щось, а хоча б по годинці на день виділяти для такої важливої справи. Я розумію, що багато хто каже, що всюди плетуть сітки, але всюди така проблема з людьми. Ми знаємо, що кожна волонтерка потерпає через те, що мало ходить, відвідує людей, а якщо відвідує, то взагалі на дуже короткий термін, там годинка-дві. За годинку-дві можна зробити, ну, приблизно десь як звідти до осюдова, не більше. Ось. А сітки, ви бачите, яких розмірів, шість на чотири. Це у нас і міномети, це у нас і е, різноманітні танки, ми знаємо, яких вони бувають розмірів, ми відплітали такі великі сітки. Будь ласка, ви, якщо ми вимкнемо байдужість, ми одразу переможемо.
Ганну Вікторівну вітер війни заніс у Шубівку з Мелітополя. Вона викладач фахового коледжу, викладає і зараз онлайн. Розповіла, що серед її випускників є вже й загиблі воїни. Ось зараз вона разом із Захаром вантажать у наше авто упаковані сітки і смаколики для захисників на фронт. Тим часом непомітно сплинула годинка уроку праці, і учні пішли на навчання, осягати інші шкільні дисципліни. Ми ж помилувалися сільським краєвидом, який дихав блакиттю неба з чітко вирізбленими церковними банями на його тлі. І вони самим своїм виглядом ніби закликали до сповідування високих істин, як то добро, милосердя, жертовність, взаємодопомога. Шелестіли зеленим, ще зовсім не осіннім листям старі берези, не бажаючи прощатися з літом. А ми прощалися з Шубівкою і в наступних передачах розповімо, про що ми там дізналися іще. І разом з водієм були раді допомогти шубівським волонтерам доправити посилки в Кагарлик і через нову пошту послати їх за вказаними адресою і промокодом.
У понеділок, двадцять першого жовтня, в Кагарлику почав працювати ще один автобус, автобусний маршрут. Ним буде зручно користуватися жителям вулиць Миронівська, Шевченка та Зарічна. Маршрут працюватиме поки що в експериментальному режимі для вивчення пасажиропотоку. До вашої уваги розклад руху маршрутного автобуса.
Час відправлення сім двадцять, вулиця Миронівська, продуктовий магазин ФОП Голованчук. сім двадцять п'ять, пам'ятний знак жертвам Голодомору біля Ольжинського кладовища. сім тридцять п'ять, автостанція Кагарлик. десять двадцять, площа Торгівельна. десять тридцять, вулиця Миронівська, продуктовий магазин ФОП Голованчук. І в десять сорок вулиця Став'янка від танку.